Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, як неправильний переклад Хартії регіональних мов змінив нашу державну політику на 20 років. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, чому обов'язкова евакуація не працює і як зробити так, щоб вимушені переселенці не поверталися в окупацію. Кабмін подав законопроєкт, який стосується імплементації Європейської хартії регіональних або міноритарних мов в Україні. Він, по-перше, пропонує виправити переклад хартії в законах про медіа і нацменшини і загалом визнати новий переклад. Ми згодом поговоримо, що це за хартія і чому ми оновлюємо її переклад. Загалом законопроект встановлює, що в Україні положення хартії будуть застосовувати до таких мов: це білоруська, болгарська, гагаузька, кримськотатарська, новогрецька, німецька, польська, румунська, словацька, угорська, чеська та іврит. І з цього переліку забрали нарешті російську і неіснуючу молдавську. В мене є питання до новогрецької, тому що грецькі меншини в Україні говорять румейською та урумською, але, можливо, я чіпляюся і це окей. Але взагалі виходить, що чимало мов ми захищаємо.
Давай почнемо дуже здалека. Взагалі, про що йде мова? Йде мова про Європейську хартію регіональних або міноритарних мов. В Україні проблеми почалися ще насправді з моменту ратифікації. В 99-му році була перша спроба, яка провалилась через неконституційність процедури підписання і оприлюднення законів. З другої спроби її підписали у 2003 році, але ратифікаційну <laughs> грамоту передавали ще 3 роки. І насправді Україна стала єдиною державою, яка використала термін мови національних меншин, Languages of National Minorities, що насправді суттєво змінює суть документу, тому що там навіть в пояснювальній записці до хартії зазначалося, що хартія не має на меті захист прав меншинних груп.
Тобто хартія загалом захищає самі мови, які можуть зникнути, бо вони не є десь державними.
Тут насправді теж є кілька нюансів. Відповідно до тексту хартії, регіональні або міноритарні мови – це мови, які традиційно використовуються в межах певної території держави, громадянами цієї держави, які складають групу, що за своєю чисельністю менше, ніж решта населення цієї держави. Вони відрізняються від офіційної мови держави, тобто діалекти не включаються в цей список груп. Важливо також, що кожна держава сама визначає перелік цих мов. І тут є проблема, тому що деякі держави можуть ігнорувати певні мови, які їм видаються незручні, але які насправді потребують захисту, або навпаки включати туди мови, які точно не потребують захисту, як зробила, наприклад, Україна, включивши туди російську. В Фінляндії це, наприклад, інарісамі, карельська, північно-саамська, ромська, російська.
Шведська, татарська і ідиш. В Німеччині це датська в Шлезвігу-Гольштейні, нижньонімецька в окремих землях, нижньолужицька, північно-фризька, ромська, сатерландська фризька, верхньолужицька. Більшість з цих мов ти <laughs> насправді, напевно, і навіть не чула, і це окей. Бо якраз і це мета хартії – захистити мови, які вже от на межі вимирання, і держава дає додаткові заходи. Хоча, насправді, країни не всі вибрали <laughs> ті мови, які справді потребують захисту. Дуже часто вони вибирали мови своїх сусідів. Тобто, якщо мова насправді є державною в країні сусіда чи будь-якій країні, то, напевно, вона і не дуже потребує захисту.
Ну, тобто Фінляндія зробила нашу помилку. Ну, мені тут цікаво, що окей, ми виключили російську нарешті, але в нас лишилась, наприклад, угорська. Я не знаю, чи вона потребує захисту, мені здається, вона не вимирає, так само німецька.
Справді, угорська, румунська, німецька, польська, болгарська.
Білоруська – це інша історія.
Білоруська – це інша історія, і я бачила навіть обурення, як це в нас залишилась білоруська мова в цьому переліку, але я думаю, що нам не варто ототожнювати білоруський народ і білоруську владу. І я думаю, що білоруська мова, вона справді потребує якогось додаткового захисту, бо вона на межі зникнення. Вже раніше Верховній Раді пропонували змінити цей перелік мов, на які має поширюватись хартія, і пропонували туди включити гагаузьку, ідиш, караїмську, кримсько-татарську, кримчацьку, ромську, румейську і урумську. І насправді такий перелік, він, напевно, найбільш повно відображає якраз мету хартії і ті цілі, які вона переслідує.
А як саме хартія захищає мови? От що вона змінює, якщо мову включили в перелік?
Коли в нас є ратифікаційний закон, і держава визначає цей перелік мов, і потім має бути імплементаційне законодавство. У нас таким імплементаційним законом фактично став сумнозвісний закон про засади державної мовної політики 2012 року. Він викликав спротив громадянського суспільства, тому що він надав надміру велике значення російській мові і фактично замість того, щоб підтримати регіональні міноритарні мови, фактично російській надали надто багато прав. Звичайно, що українська була в загрозливому становищі внаслідок цього закону. І ми ці наслідки, навіть закон про забезпечення функціонування української мови як державної, він їх виправляє, але ще й не до кінця виправив. Також закон Колесніченка-Ківалова, він розширив дію хартії, і там оцей перелік мов, на які начебто поширюється <laughs> хартія, його розширили, ще додали вірменську, ромську, русинську, караїмську і кримчацьку.
Тут є питання, звичайно, величезні до русинської мови. І, на жаль, положення цієї хартії використовували як інструмент для спекуляцій, для дестабілізації суспільства. І це дуже гарний приклад, як одне слово <laughs> в назві документу міжнародного повністю змінює державну політику в якійсь сфері. І тут насправді йде мова не тільки про мовну сферу, але воно мало вплив на все суспільство.
Ну, ми бачимо, що рішення не ідеальне, ми про це вже згадали. Що варто було б в ідеалі зробити з ним?
Насправді те, що це рішення є, це величезний здобуток, тому що в мене таке враження, що всі чекали на це рішення вже років 10, і воно виглядає зовсім таким неважливим
Всі це Оксана Заболотна.
<laughs> в нашому контексті, але насправді це суттєве і важливе рішення. Можна, зокрема, допрацювати цей перелік мов, до яких має застосовуватися хартія, і включити в нього мови, які справді потребують захисту. Це і караїмська, кримчацька, ромська, румейська, урумська і ідиш. Але навіть те пропоноване рішення без тих змін, які буде, воно <laughs> вирішить проблему, яке насправді принесло стільки спекуляцій і недорозумінь.